Як людина, що за вечір може закохатися двічі, а то й тричі, я побуду вразливим, скажу тобі це у вічі. Я чекав тебе цілу вічність. Так, навчитися це казати – складний процес, бо спочатку всі трохи наївні, як зранку секс. Трохи втомлені, заціловані і пом'яті. Не шукай мене в кавовій гущі, шукай у м'яті. Не ховайся від мене у темряву, у куток, до таксі через місто, до мене один ковток, один доторк прекрасно шалений з ударом струму. Я зіграю тобі. Бог робив мої срібні струни. Тож цілуй мене вже і багряно кажи твій хід, і тоді неважливо, куди там летить шахід. Скажу більше, тоді вже Хадід не така і Белла. Обережно з дверима. Над ними висить омела. Зранку ти полетиш на захід, а я до снів, потім ти до снів на одному з легких човнів, і аж до Мексики танцювати життя з мерцями. Потім ми поміняємося місцями, потім ти занотуєш у Nota Bene. Якщо раптом захочеш пригод, це тобі до мене. Потім ти на світанку стривожено набереш і спитаєш, чи наш роман не синонім меж. Але Бог так малює нас, зайняті всі три ноги. Ось і все. Відбій повітряної тривоги.